Бачите, зразу у вас є згенерована картинка в реалізмі Ілон Маск на смітнику. Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там YouTube, і сьогодні ми поговоримо про те, як штучний інтелект може допомогти вам у створенні ваших ютуб каналів. Розповімо вам про різні інструменти, які ви можете використовувати. І
Наведемо багато прикладів, як можна його використовувати, і каналів, з якими ми вже так працюємо.
в першу чергу хочемо сказати один кейс, що штучний інтелект, він якби дуже швидко війшов в наше життя, і дуже багато каналів почали робити відоси з генераціями картинок, з Midjourney і так далі, але є один нюанс.
За це YouTube буває знімає монетизацію. Зараз ми вам розкажемо кейси, в яких забирали монетизацію, в яких повертали монетизацію і в яких не забирають монетизацію.
Починаємо з прикладу нашого друга Вані. Ваня зробив канал, де він генерує в Midjourney різні картинки. Наприклад, якби країни виглядали різними тваринами. От така ідея, тут ви можете бачити приклад. І в чому суть?
Взагалі це дуже крута ідея, тому що воно збирає багато переглядів, бо є кожної країни якийсь персонаж. Тобто навіть Зімбабве чи Нова Гвінея там є у відео, тобто вже глядач з усього світу. І, наприклад, дуже часто це ж штучний інтелект генерує ці всі картинки. Наприклад, там Афганістан може бути ослом, або, наприклад, Пакистан може бути щуром. І люди там в...
І люди з різної країни пишуть, а чому моя країна осел?
Та... What the fuck?
І все, і починається срач, вибачте за слово, в коментарях, під час чого утримання відоса збільшується. Але не тут то було. Монетизацію на цей канал не дали.
А, скажімо так, її забрали.
Забрали.
Тому що на цьому каналі в нього була, була монетизація, він почав заливати і її забрали.
Тобто відоси почали публікуватись вже на монетизований канал.
Вже на монетизований канал.
І що Ваня зробив?
Ми так подумали, що можна з цим зробити. І зробили такий от прикол, записали коротенький відео, відеогайд, як він сидить на початку кадра, в наушниках, ноутбук, чш-чш-чш, тш, б'є по кнопки і зразу під класну музичку йдуть ці ж самі нарізки.
Тобто забрали монетизацію через те, що було просто слайд-шоу, яке робить більшість, наприклад, ніша з Баленсіагою. Зробивши так, як Ваня, добавивши себе в кадр, де ви на початку нажимаєте кнопку і щось я буду генерувати. Все, ви маєте можливість вже доказати, що це є ваш контент, що він несе якусь суть, і апеляція в такому випадку набагато успішніша буде, якщо виникне потреба її подавати.
І коли, наприклад, вже були відео із обличчям і так далі, подалася апеляція, де він сказав: YouTube, what the fuck? Ось я, ось моя робота, от я так роблю, отак я генерую, отак от моє Midjourney, отак все.
Ютуб подивився і вернув йому монетизацію. Слава Богу, тьфу-тьфу, все працює далі і на ура, каналу вже десять тисяч підписників, валить далі.
Тому перше, що ви маєте запам'ятати, якщо ви хочете робити контент з допомогою виключно штучного інтелекту, додавайте персоналізацію, це допоможе вам. Наступні інструменти, які ми зараз розкажемо вам, за допомогою яких взагалі нейромереж ви можете робити от контент подібного роду, або все, що вам в голову прийде, або любу нішу, яка штучним інтелектом буде стріляти.
Ну, та.
Перше, перше, це, мабуть, Midjourney. Це є програмка, яка може генерувати вам любу двіжуху. Як це робиться? Ви спочатку заходите на Midjourney, зайшли, зареєструвались, і це працює в Discord. В Discord ви там все налаштували, є багато відеоуроків по Midjourney зараз. І ви просто пишете завдання, що ви хочете, щоб вам згенерувало. І пишете, наприклад, там Ілон Маск на смітнику. Все. Бачите, зразу у вас є згенерована картинка в реалізмі Ілон Маск на смітнику. Давайте згенеруємо щось інше.
Давай Тесла в роки сорокові так.
В Німеччині пишемо Тесла, сорокові роки, Німеччина. Бачите?
Прикольно.
Острі козирки, тільки Тесла. А, хоча острі козирки — це не Німеччина, перепрошую, від, фіктивні історичні дані. Або, наприклад, Делоріан з «Назад в майбутнє» в Тернополі. Бачите? І уявіть, скільки цією двіжухою можна робити різних цікавих штук. І так і роблять. Що роблять?
Я з таким, з такою двіжухою создав історичний канал, про який давно мріяв, але до якого в мене не доходять руки. Тут ви можете бачити пару відосиків. У мене була давно ідея робити історичний канал. Я його почав робити, от навіть мені партнер Ваня допоміг. Він мені все налаштував, все, що треба було зробити. Я пару відосів зробив, ви тут їх можете бачити. Там, до речі, теж я доставив своє лице із наступною програмкою, яку ми скажемо. Тут були історичні події, факти, цікавинки і так далі. Але, кстати, один відос залетів вже на шістдесят тисяч переглядів, і це все органіка, прикинь. А, а програмка... Коротше, я сів, сфотографувався, я там, правда, англійською <laughs> пробував говорити. Ну, я, типу, фотку анімував у, боже, D I D.
D I D. Що ця нейромережа робить? Вона може занімувати рот з любої фотографії. Якщо у вас, наприклад, є озвучка якась, чи ви самі записали на диктофон, чи у вас є диктор, чи ви згенерували голос, ми про це зараз ще поговоримо. Ви можете просто цей аудіомомент закинути в цю АІшку і на цю фотографію. І ця фотографія оживе, вона почне спілкуватися, вимовляти ті слова, які будуть попадати навіть в ліпсінг. Правда, тут є, з власного досвіду скажу, тут є один нюанс. Якщо ви будете вирізати людину, типу, в пе ен гешку потім, щоб паралакс, задній фон поміняти, ще щось, Дуже обережно будьте з волоссям, тому що коли воно анімує, отак от голова починає рухатись, а волосся може стояти на місці.
Угу. Да, є
Або шляпа. Майкла Джексона я так генерував, типу робив теж, коротше, подкаст з Майклом Джексоном.
<laughs> Не зі мною. Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні, ну...
Ну, я би зрозумів, так.
Спалив ідею, коротше. Менш з тим, в нього така шапка була, і вона отак от, типу, рухалась, типу, хреново. Ну, менш з тим. Пам'ятайте про це, D I D анімує рот. Наступна аїшка.
Приклад покажеш, типу, із мого якраз мого ж каналу, там, де е, солдат або дід в Першої світової війни, типу, він анімує.
Я можу показати от і дід, а от і Майкл Джексон. Тільки Майкл Джексон буде, скоріш за все, оцим кружечком.
Угу.
Тому що в мене оріга нема, хіба нове зроблю. Ну, менше з тим.
Soul, but I also incorporated elements of rock, pop, and even classical music. I also always try to include a message in my music that people can relate to and connect with.
Це, типа, проба, це ні на які канали не йшло.
Так, тепер ми підійшли до голосу озвучки.
Голос. Добре, давайте ще раз, я все ж таки знайду того Майкла Джексона. Грець з ним. Вот Майкл Джексон, і чуєте, він говорить своєю мовою. Це оригінальний голос Майкла Джексона.
Themselves to do whatever they wanted. And uh, they totally took advantage.
А це згенерований.
A way to support and sustain artists, especially in the current economic climate.
Як це зроблено? Є така нейромережа, називається ELEVENLabs. Вона може генерувати озвучку вашим голосом або любим іншим голосом, чий приклад ви дасте. Багато хто в ніші Balenciaga це робив. Це робиться дуже просто. Ви записуєте на диктофон або на відео, як ви говорите, чи берете елемент з Ютуба, де там хтось інтерв'ю щось розказує. Головне, щоб була хвилина чистого голосу цього персонажа. Закидуєте туди, воно це обробляє, і далі ви цим голосом будь-який текст можете озвучувати. Ну, до прикладу, я говорю англійською мовою. Поїхали.
Hello, my name is Mark.
А німецької.
А я не знаю, чи ця аїшка німецькою робить, але давай попробуємо.
Hallo, mein Name ist Mark.
Бачите? Ну, тобто, схожий голос, не схожий, не знаю, напишіть в коменти. Мені схожий, в принципі, моїм близьким теж схожий. Не відрізнити. Проте, коли ви робите апеляцію на YouTube, прикиньте, ви на початку, кожна людина може сказати «Hello, welcome to my channel». Нажали, генеруєте, а далі йде, типа, відос з вашою озвучкою штучною, але вашим голосом. І на апеляції ви кажете «Тю, так це мій голос, на початку от мій, тут мій, все».
Добре, а давай ще таке питання зачіпимо, тому що зараз дуже багато цих озвучок, дуже цих аїшок, і дуже часто пишуть, що за них не дають монетизацію, особливо за ті, що безкоштовні, особливо ті, які неякісні і так далі. Тут слід сказати, що YouTube постійно з цим всім штучним інтелектом от бадається. І, блін, от бувають такі озвучки, які, типу, нормально проходять монетизацію, типу, навіть платні, а потім щось вони не поділили з Ютубом і можуть бути нюанси.
Дивіться, на свій страх і риск використовуйте озвучки штучним інтелектом.
В моєму розумінні, якщо вже штучна озвучка, то хоча б голосом тим, який автор на каналі спочатку вітається.
Там.
Це ви прям наближуєтеся до найчистішого варіанту використання оцих озвучок нейро, нейромережних. І давайте на кінець приправимо всім знайомий Chat gtp.
Чудесна штука.
Хто не знає, дивіться, ви заходите в Chat gtp і ви можете йому написати любу двіжуху. Я вам говорю українською мовою, але це ви пишете в транслейторі, перекладаєте на англійську і даєте йому завдання англійською мовою. Наприклад, напиши мені е- сценарій до відео про взяття Берліна. Або статтю до відео про взяття Берліна. Enter. Все, у нас є готовий текст для вашого відео на YouTube. Далі, що ми робимо? Генеруємо картинки, як береться Берлін, анімуємо якогось вояку через D-I D. І що далі? Все, загружаємо. Можемо зробити прев'юшку. А тепер нам треба описати. І тут нам знову на допомогу приходить Chat gtp. І ми пишемо прикольне словосполучення, команда. Напиши мені найкращу назву, теги, опис і хештеги для найкращого пошукового трафіку для відео на Ютубі на тему взяття Берліну. Enter.
Тут слід сказати, що Chat gtp напише найкраще. Тобто жоден S E O-оптимізатор не підбере скільки крутих ключів, як сам Chat gtp.
Ну, особисто я скажу так. Якщо ви новачок на Ютубі, Chat gtp точно зробить це краще, ніж ви. Проте, якщо ви вже знаєте, як краще, як можна запозичити щось конкурентів, додати якесь ключове слово, якого Chat gtp не запропонував по якихось причинах, опрацьовуйте, переробляйте то, що Chat gtp вам згенерував по-своєму. Все, у вас, блін, по одній команді є опис, є все.
Але у нас є шикарний бот.
І тут ми підійшли до бота.
Офігеть, я зараз, зараз зрозумів, що він може класно все замінити.
Дивіться, по суті, ми тільки що обчислили багато різних програм. На кожну треба купляти там підписку, оплачувати гроші. Що ж ми зробили з тим самим Ванею? Ми запхали це все в один бот. І вам не треба купляти тисячі підписок, робити, лазити по сайтах і так далі. Ви можете просто все в одному боті робити. Кому цікаво, посилання знизу, там є огляд боту, огляд секретного телеграму, там є презентація його.
І там, до речі, дуже круто, що так як ти сказав, що можна і Chat gtp використовувати, і аналізувати самому. І що зробили в цьому боті? Ви просто берете відео вашого конкурента, вставляєте в бот і пишете боту, щоб він описав оце відео тільки під ваш варіант із вашими ключовими словами. Тобто воно буде максимально схоже як конкурента, але не злизано під ноль і з хорошими вже ключовими словами, які підходять до назви, чи опису, чи тегів, хештегів.
Також, якщо ви не знаєте, як працює Photoshop чи як запускати YouTube канали, знизу по посиланнях є наше авторське навчання, тому будемо раді вас бачити.
Ну і вернуся до чату джі ті пі ще разок. Який б сценарій він би вам не запропонував, якщо у вас знайдеться можливість самому це озвучувати, або щоб якийсь диктор вам це озвучив, так буде краще. Тобто робити озвучку через штучний інтелект – це дуже зручна річ, але там є певні ризики. Якщо вже немає варіантів, пробуйте. Але краще озвучити самому. Принаймні поки що, поки рівень розвитку нейромереж знаходиться на етапі запису цього відео. Тому бажаємо вам.
Я б ще б додав, можна? <laughs> Вибачай.
Давай.
Я б ще додав, дивіться, моя така точка зору, що якщо ви використовуєте, наприклад, якусь із нейромереж, то щось одне повинно бути від вас. Чи обличчя персоналізація, а голос аїшки, чи голос е, ваш, а там, наприклад, чи диктора, а щось інше, чи обличчя з аїшки, чи ще щось. Тобто максимально так, щоб можна було зачепитися, в, якщо апеляція буде, щоб ви чимось доказали, що ви є автором даного каналу.
Ну, ми, власне, вже про це сказали, але запам'ятайте, що на Ютубі зараз, можливо, є ще ніші, які прямо вообще в них є монетизація, в них нічого авторського немає, воно якось ще працює.
Ну, це такий штамп.
Це питання часу. Ютуб бореться за те, щоб кожен канал був авторським. Тому пам'ятайте про це, і щоб ви не генерували, щоб ви не робили, приправляйте це все своїм баченням і своїм авторством. Для Ютуба це важливо. Тому бажаємо вам ніколи не відставати від технічного прогресу. Виходить щось нове, досліджуйте, виходять нові нейромережі, досліджуйте і придумуйте, як їх адаптувати під контент чи під якусь свою іншу вигоду.
Там.
І робіть ютуб. Піс.
Все, подумайте про це.
Подумайте про це.
Класна пасхалочка, да? <laughs>
Даня Бакс, ти там хоч на спільноту закинь, ні? <laughs>